Asahi Super Dry. Конічіва! Це у нас перше в світі суперсухе пиво. Міцність у нас п'ять обертів, е, ціна за пляшку нуль тридцять три, приблизно сімдесят гривень. Починаємо куштувати. Це в нас японське пиво, але виробляється в Італії. Як гласить історія, то майстри пивовару з Японії забажали бути іншими і почали черпати свої ідеї з-, із сухого саке. Тому пиво у нас і є суперсухим. По складу у нас що? Вода, ячмінний солод, кукурудзяний крохмаль, сіль. Бачимо, як воно гарно газує, як ігристе вино, колір золотистий, дуже приємний аромат, такий легкий, ненав'язливий. М, дуже легке пиво, таке освіжаюче, м, з легкою гірчинкою. У смаку трошки кукурудзи, солоду. Пиво освіжає, потім іде трошки така кислинка, в кінці сухий післясмак. Дуже класний варіант на літо.
Wow.
І що ж пити таке пиво? Я думаю, під любу страву, з любої кухні воно підійде, бо воно має нейтральний смак та аромат. А так як напис на пляшці каракуче, то це нам говорить про те, що це традиційний рисовий напій. Тобто і в цьому пиві повинен бути рис. Я не бачу його на описі, у смаку теж не сильно відчуваю, але в цьому мені стане у нагоді рисова чіпса.